Доброго вечора, я з України. Що ж, сьогодні е, пройшло вже, мабуть, трохи біля тижня, може днів вісім з того моменту, коли я розпочав більш-менш активно займатися пошуком оцих викруток, ідеальних викруток своєї мрії для того, щоб ремонтувати, для того, щоб ковирятися в електроніці. Постійно я тягав і по об'єктам, і вдома сидів, ковирявся, і на роботі десь використовував. І все це у мене постійно в роботі. Я не скрізь знімав відоси, ну, маленькі кусочки мається на увазі, які ви побачите в роботі. Ні. А навпаки, по більшій частині, коли ти працюєш, немає часу ані на відоси, ані ще на щось подібне. Я можу тільки своє суб'єктивне бачення розповідати, яке в мене зараз є відчуття від роботи з цими викрутками. І ось що цікаве вилазить або вспливає фактично при роботі з цими викрутками. Ну, у мене були попередні такі роздуми, що оцей набір від Nanch буде най-най-най-най-найкрутіший. І так він непогано себе показав, непогано, але розумієте, коли ти береш в руки Ultra Pro або Ultimate якийсь набір, який має бути ну, ну просто мега крутий, на нього мають всі рівнятися, і потім береш в руки викрутку ось цю від Laowa, <laughs> яка просто звичайна гарна викрутка, то стаєш такий збентежений, ну як це? Ну тобто Ultimate, який має бути взагалі мега крутим, він інколи навіть поступається в деяких функціях використання викрутки, розумієте? Ні, ні, не тому, що він там погано крутить, не тому, що біти там поганого металу, ні. Справа в ось якраз в відчутті. Ну, тобто ти їм користуєшся, так, воно непогано, ось і все. Коли ти працюєш, я, я ж кажу, це мої власні відчуття. Коли ти працюєш з Laowa, то відчуття таке, що ця викрутка була зроблена людьми, які знають, ну, щось таке шурупають в викрутках взагалі. Тому що це відчуття просто супер-пупер мега професіоналізму. Починаючи від того, як воно все зроблено, що воно жодним чином не болтається. Ось я його, бачите, як його трушу, воно майже нічого не, не бовтається, це при тому, що викрутка тут доволі таки важка. Я, до речі, зараз піду, мабуть, і познімаю вагу всіх цих викруток, щоб ви уявляли собі, на що це воно відбувається. Коли починаєш оце возити з собою, чуєте, так? І коли воно у тебе в машині постійно це все отак колбаситься, коли ти їдеш, це, ну, трохи напрягає, тому що в тебе там лежить якесь, я не знаю, відро з шурупами чи з чим, воно постійно там тарабанить. Оці, оці набіри, оці, вони значно простіші. Так, вони, я їми користувався, кажу відверто, мабуть, разів п'ять всього. Ну, тому що це, я ж кажу, це набір е, останньої надії, коли вже нічого немає під рукою, а щось потрібно викрутити, от тоді це вже набір, якраз його ти і використовуєш. Тому я не, не часто їм користувався, ні, я не можу сказати, що прям це таке велике в мене відчуття того, що я їм користуюсь постійно. І я можу впевнено вам сказати, що пройшов там рік, я кожен день їм користувався і можу щось вам доповісти. Ні. Користувався я їм не так вже й часто, але в мене склалося якесь враження. По-перше, самі біти. Ну, я не можу сказати вам, напевно, з чого вони зроблені. Це не ес два, це щось, якийсь сплав, він непоганий, він не злизується як пластилін, він не гнучкий, ні. Але це, ну, не дуже схоже на ес два. Ну, принаймні, якщо не даєш ніякої такої великого навантаження на, на руку, то воно крутить, воно трошки там десь царапається потроху, але воно тримається. Тому що ось ці, ось ці інші викрутки, якраз там сплав ес два, ну, схоже на те, що там сплав ес два, вони ведуть себе трошки по-іншому. Вони цепкі просто, що я не знаю, як це можна назвати. Особливо ота Лаоа, вона просто мега цепка. Ти вставляєш тільки її в гвинт якийсь, або в шуруп, або ще в щось, і вона вже тягне, розумієте? Ну це, це круто. А що мені ще не подобається у цих викрутках, це відчуття іграшковості. Іграшковості, тому що вона легенька. Ці набори, вони все ж таки пристосовані для того, щоб були невеличкими, бути по вазі неважкими і тягати з собою, розумієте? Коли в тебе там на рахунку кожен грам, ось ці набори якраз вони і будуть в нагоді.
Чому відчуття іграшковості? Тому що коли береш Лао або Нанч, ти тримаєш в руці, ти відчуваєш вагу тієї викрутки, і коли працюєш з чимось дрібним, ти точно можеш розрахувати своє навантаження, коли ти щось крутиш в вертикальному особливо положенні. За рахунок того, що тут в вертикальному положенні досить важко щось зробити, ну ти тільки в горизонтальному ще ж можеш там працювати, в вертикальному, можливо, практично неможливо щось зробити, дуже складно щось розрахувати, тому так, щось десь відкрутити, закрутити, ця викрутка піде. На постійну роботу я вам не раджу таке брати. Ви просто не зможете, ви будете зривати постійно ці шліци, у вас постійно будуть якісь проблеми і так далі, і так далі. З точки зору магнітів, я скажу так, що деякі, деякі ось ці на коротеньких бітах, деякі лише тільки погано магнітяться. Всі інші, за рахунок того, що вони коротесенькі, всі інші вони підмагнічені непогано. Свій рідний магніт, який тут стоїть в викрутці, він досить слабкий і тому розраховувати на те, що він буде вам підмагнічувати, не стоїть. Ось у цього, ось у цього набору все в точності до навпаки. За рахунок того, що біти більш довгі, їм користуватися трохи краще, ніж отим набором. Але біти тут намагнічені значно гірше, тому що магніти стоять отут з цієї сторони, і вони підмагнічують тільки оцю частину. Довгі-довгі біти, а особливо тонкі біти, вони погано магнітяться. Якщо ви будете працювати з якимись більш, більш, скажімо так, дрібними гвинтами або ще з чимось, що вам потрібно відтягувати за рахунок магнітного ефекту, то вам потрібно буде додатково ще підмагнічувати ось ці бітки, тому що, на жаль, не вистачає, не вистачає того магнітного ефекту, який має бути. У тих викруток все добре з цим, вони значно краще. До, до речі, в Нанчі є окремо ще магнітайзер для тих, кому не вистачає свого магнітного ефекту, ще й магнітайзер стоїть, і тому ви ще підмагнітити значно більше можете, ніж, ніж то є. А тут, тут з бітами все, деяк, я можу сказати, тут з бітами все не, не так гарно, як могло би бути, тому що біти більш тонкі, більш довгі. І мені, наприклад, здавалося, що з цими бітами буде класніше працювати, вони більш довгі, можна десь підлізти там, де ми більш коротесенькими бітами не підліземо. Проте виявилось, за рахунок того, що все ж таки отого магнітного ефекту не вистачає, коли починаєш розбирати ноутбук, наприклад, і там довжина біти там залазить всередину там на півтора сантиметри, так? Ось за рахунок того, що я не можу всі гвинти відтягнути звідти, і доводиться його перевертати, витрушувати той вінт, тому що не вистачає магнітного ефекту його підтягнути, ось це дратує, розумієте, не, не всю електроніку можна перевертати. Та й взагалі, ну як це так? Нафіга її перевертати, якщо ви там з платою якусь робите, у вас там шлейфи якісь повідключені, і взагалі чіпати не можна, а вам потрібно якимсь певним чином доставати. Ну так, використовую вже потім там пінцети, щоб десь підтягнути, або ще щось іншу викрутку взяв. І це добре, коли все ви робите на місці, на своєму робочому місці. Проте, коли ви кудись виїхали або вийшли, і вам потрібно на швидкоруч щось розібрати, зібрати, оце не просто дратує, це, це дуже небезпечно, тому що ви підтягуєте, той гвинт вилетів, кудись впав, ви його там фіг знайдете, бо воно маленьке. І тому з довгими оціми, оціми бітами то потрібно вже себе контролювати вам. Або тягайте постійно магнітайзер з ним. До речі, тут велика, велика ще ось, бачите, проміжок, це для гвинтів, його можна покласти сюди, складати гвинти, які ви викручуєте. Це непогана штука. До речі, я використовував, я саме сюди складав ті гвинти. Непогана штука, задумка китайців зрозуміла, на, на що воно потрібно. Ось в цьому наборчику, бачите, тут так само є отакі невеличкі отвіри, отвіри там якісь вплюснювання туди, куди можна складувати ті гвинти, але вони значно менші. Так, можна і сюди складувати, але вони значно менші. І вони не підмагнічені, тому складаючи туди, ви маєте собі уяву, що вони тільки ось з цієї сторони до чогось прилипати будуть, а тут ні. Але я ж кажу, це набори тягати з собою, і тому можна їм це якимсь певним чином е, і пробачити. Я спілкувався з постачальниками, де я це придбав, спілкувався з постачальниками. Мені було цікаво, чому прийшли обидва оті коробки. Я замовляв же і великі, і довгі біти, і маленькі біти. Воно прийшло в однотипних коробочках без жодного маркування. Мені просто було цікаво, як самі продавці ідентифікують те, що вони продають. То нічого, ось маркування на коробку однакове і в одному, і в другому випадку. Ну тобто, якщо це серійний якийсь продукт, який випускається серійно, то має бути якесь маркування. Ось дивіться. Лаоа, там тралі-валі, і а, на, на тому коробку, в якому воно постачалося, ось я вам покажу. Ось коробок Лаоа і далі маркування ел а шістсот вісімнадцять нуль двадцять два. Ось тут ми бачимо маркування цього коробку, ми ніяк не зможемо його певним чином пересортувати, віддати не те щось, ну або використати не те щось. Так ось і у Нанча є маркування, і у Лао є маркування, і у Джейк Май є маркування, а ось цих викруток маркування немає. І я ж питаю, а хто ж виробник? То скажіть мені, будь ласка, як можна продавати ці викрутки, ви ж наборами їх продаєте, вони запаковані в плівку, все класно, тільки маркування жодного немає. Як це так? І е, вони вибачилися, продавці вибачилися, кажуть, ви знаєте, ці ось нові викрутки, які там прийшли, ми з, е, напряму з постачальником, заводом, виробником працюємо, вони постачаються саме в такому, це називається у них white box, коли постачається просто в великих партіях, ну, в коробках, скажімо так, великих там по п'ятдесят або по скільки, я, я не знаю, там це моє уявлення, по тих викруток. І вони постачаються саме так, а потім кожен магазин вже там свою наліпку кліє або ще чогось і каже, вибачте нас, будь ласка, ми не наклеїли на них нічого, тому що ось тільки-тільки зайшла партія, ми ще не встигли наклеїти нічого. Я ж кажу, а як тоді відрізнити, що це офіційний коробок, який був виготовлений, від неофіційних? І ось тут мені вони кажуть наступне, що в офіційних наборах ось ці, ось ці викрутки, ручки викруток, бачите, ось тут є з однієї сторони чотири таких канавочки, дірочки, але не повних. З іншої сторони там по тридцять градусів і ще ось чотири. Ось ці канавочки, ось ці дірочки, вони робляться на офіційних заводах, ось це. І от оці саме ці набори називаються Blue Diamond, і це їх випускає офіційний завод якийсь там в Китаї, який їх і робить. А є ще підробки, коли китайці самі на китайців роблять підробки, і вони більш дешеві. І так, ось ці точечки, ось ці цяточки, на тих викрутках їх немає, тому що вони скопіювали повністю форму, але щоб не заморачуватися, нафіга ті цяточки, вони їх повністю Проігнорували, зробили без тих цяточок і, і все. Але я кажу, я за що купив, за то продав. Це що мені китайці повідомили, це я повідомляю вам. Насправді, що там, хто зна. Можливо, це підробки на ті. Ну, я не можу вам нічого казати. Але про те, що я покупаю тільки в великих магазинах, тільки перевірених магазинах, де я беру постійно якесь своє спорядження, і постійно питаю продавців про той продукт, що я, я беру, я перед тим, ну, майже постійно питаю, щоб себе убезпечити і щоб продавець мав собі на уяві, що він продає. Так ось вони кажуть, що це саме викрутки заводські із того заводу, який має бути. Ну, ось так було багато води, я, мабуть, вже вам нарозповідав більше навіть, ніж усвідомлював собі і очікував. Ще я декілька відосів докладу, це якраз з точки зору використання ось вживу, що я там розбирав тут під руками. Одне тільки мене трохи засмучує, до сих пір там якась проблема з логістикою, нова пошта не може привезти мені посилку мою з Jake Mai. Там має ще прийти професійний набір. Воно мало прийти ще мені там три тижні тому, я мав вже до того часу професійний набір цей протестувати. Але, на жаль, щось там в новій пошті пішло не так, і до сих пір я не маю того набіру. Я вже зв'язався з новою поштою, їх менеджери перевірили, сказали, вибачте, прийде, скоро чекайте, прийде. Ну ось чекаю, коли прийде, то було б то просто краще, щоб перевіряти одразу декілька викруток в подібних е, функціях, щоб мати уявлення, що воно таке. Ну, буде, значить, Jake Mai там навздогонку йти до, до всіх інших викруток. Буду я йому окремо іншу присвячувати окремий час, розглядати його. Ну що ж, ну так, так і так. Як маємо, що маємо. Ну ось якось так. Все, завершувати я вже ніяк не буду. Я вам кажу дякую, що ви все ж таки дивитесь це відео. Може комусь воно допоможе. Тримаймося. Маленька, як то кажуть, ремарка на полях. Поки я тестував оцей набір, я його тягав туди-сюди, там по різних об'єктах, мені цікаво було, як воно відбувається. Хочу вам сказати, що ось цей набір, він взагалі не для того, щоб його тягати з собою. А по-перше, оця викрутка, оця викрутка, рукоятка, по-перше, оця рукоятка, бачите, вона не фіксується. Вона взагалі не фіксується всередині, і так, вона легко достається, питань немає. Але вона, коли там лежить і трохи притискається ось цією кришечкою, отак, Вона не фіксується намертво, як то кажуть, і це погано. Наприклад, у Лао такого немає, і там все жорстко зафіксовано, класно. Ось цей набір не дуже приємно тягати з собою, тому що постійно щось десь там шуршить, шурхотить і так далі, тому що, як в Лао, наприклад, немає ось тут, немає такого м'якенького наповнювача, який би фіксував, фіксував би всі ці викрутки на своїх місцях. Ні, вони то всі стоять, нічого нікуди не випадає, але воно все дребежить. І тобто, якщо ви покладете, наприклад, біля себе і поїдете в машині, то воно у вас буде постійно тарахкотіти. Це мені не подобається. Саме тому там кинути його в рюкзак або ще кудись, ну, відчуття таке не дуже. А мені здається, все ж таки, що цей набір має використовувати стаціонарно майстер на своєму робочому місці, так, щоб його там достав, склав, прибрав і все. Так, використовувати його нормально, воно досить компактне, але тягати з собою постійно краще ні. Краще ні. Розбирав тільки що свій тестер FNIRSI F N B сорок вісім S. Як ви бачите, тут використовуються P H гвинти, нульовки. І ось тут я якраз і перевірив цепкість наших біт. Ось такі чотири викрутки у мене. І я перевірив цепкість. Так ось саме цепкіші були від Лао. Я ж прям здивований був, наскільки цепкі біти. Ну просто фантастично. Вони цепляються, вони тягнуть. Ну супер, просто мені, мені дуже, дуже приємно був здивований. А Нанч показав себе непогано і не більше. Ну, тобто їм легко крутити, як викручувати, так і закручувати, і не більше. Прям вау-ефекту такого не було. Ні, викрутка нормально, досить достойно тримається, все було добре. Ось цей китайсько-японський інструмент, як бачите, біта так само тут нульовка, але вона значно більша. Вона так само непогано, в принципі, справилася зі своєю справою і закрутила, і викрутила гвинти нормально, нормально. Питань не, не було в мене. Цепкість непогана, воно нічого ніде не проскальзує. Звісно, що тут немає ніякого навантаження, але цепкість непогана. І а, трохи гірше показав оцей, оцей, оці біти. Вони чомусь мені здалися, вони Не дуже цепкі, не знаю чому. Таке відчуття, що ось вставляєш, воно наче тримається, а немає тактильного відчуття. Можливо, це тому, що біта мала. Не знаю, можливо, тому що сама викрутка легка. Я вам зважу ці всі викрутки, ну, ручки, рукоятки мається на увазі, ви просто побачите, наскільки вони легкі. До них треба звикати. Ну, тобто ти після того, як береш Лао, наприклад, або Нанч, то переходиш до ось цих викруток, вони виглядають, слухайте, ну як іграшкові якісь. Вони невагомі. Ну, тобто береш її в руки і немає відчуття викрутки. Ти маєш її тримати, і така приємна, приємна має бути важкість, що не, ну, ти, ти регулюєш свою силу. Ось на цих викрутках немає того, немає такого враження, і, на жаль, На жаль, ці викрутки, я ж кажу, вони як одноразові. Але ось, ось ця, ось ця біта, ось ця викрутка мене приємно здивувала. Вона веде себе дуже-дуже-дуже пристойно. Ще раз нагадую, це все біти ви перед собою бачите з маркуванням пі аш нуль. Ну і ще одна ремарка, як то кажуть на полях. Я поки що дуже в захваті ось цього набору. Дуже компактний, дуже приємний, дуже класний набір. Тягати його з собою одне задоволення, воно не тарахкотить, бачите, отак класно, приємно на дотик, нічого нікуди не проскальзує, все тихенечко лежить собі, тихенечко. Викрутка ось ця, вона фіксується, ось тут трохи є такі маленькі затискачі, вона фіксується трохи. Не те, щоб там дуже сильно, ні, але вона фіксується приємно, і не потрібно там додавати якось великого навантаження, щоб витягти, ні. Але воно не бовтається. Оцей відсік для гвинтів — це взагалі просто, ну, мегабомба. Сюди складаємо, <laughs> нічого нікуди наші гвинти не випадають. Як це мобільний варіант, то ковріку зазвичай у нас немає. Так, сюди все поскладали. В цей відсік просто супер-пупер. Воно тут, тут лежить, і мені дуже подобається, як це все відбувається. А ще, ще я хочу сказати, я був просто мега вражений е, цепкістю ось цих біт. Я використовував біти оцю, використовував біту оцю і якийсь ще торкс, якийсь ще торкс, щось я там викручував в камері. Мені дуже сподобалося. Ну, слухайте, ну настільки цепкі біти, я просто в шоці був. Ну, це вперше, коли в мене так, в мене таке захоплення і відчуття, що ось я тримаю цю викрутку і я насолоджуюсь тим, що я роблю щось, розумієте? Ну, це просто мега круто. А ще хочу додати, що є Трохи інші, трохи інші викрутки у Лао. Я не знаю, хто саме ці викрутки їм робив. Лао ж сама не робить всі викрутки, ні. Вона замовляє по заводах, по різних заводах. Наприклад, того самого Нанчу ви можете побачити маркування Лао, хоча то викрутки від Нанчу. І ну, це, це показник того, що Лао признає, що Нанчу робить непогані викрутки. Хто саме ці викрутки я робив, я не знаю, але це сто відсотків це не Нанчі, це щось інше. Можливо, це розробка Лао, можливо, щось інше. Ну, ну поки що я дуже-дуже вражений. Ось цей, цей набірчик в мене відчуття таке поки що залишає, залишає, що ну, працюєш з ним і, і хочеться. Ось, ось воно прям, ну, прям кидається в очі над, над такий продукт, який дуже приємний.